І радий вже привітати нашого гостя, політтехнолог Тарас Загородній разом з нами. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Попри те, що це нібито такий, як за старими часами, старорежимні часи, як то кажуть, перший тиждень року, звісно, подій багато, да і почався він голосно і суворо, так би мовити, так, з ракетних обстрілів. Є багато тем, які хотілося б обговорити, але хотіли б ми того чи ні, стала, знову ж таки, хедлайнером новина про те, що, ну, тут за попередніми даними, в той момент, коли ми з вами розмовляємо, Комітет з питань нацбезпеки рекомендував відсторонити Мар'яну Безуглу від посади заступника голови. Є й інша інформація від народних депутатів, що вже вона відсторонена. Питання в чому? Питання в тому, якщо ставити питання, чи зменшиться її, скажімо так, активність в соціальних мережах, тут ми не можемо цього прогнозувати, але от як би ви поставились до цього рішення, чи це таке збиття якогось градусу того, що людина, скажімо так, трошки далеко зайшла в своїх висловлюваннях і таке інше?
Ні, ну Мар'яна, в принципі, коли обиралася, теж було зрозуміло, що їй важко зв'язувати в реченнях багато думок для того, щоб вони виглядали пристойними. А так ми бачимо, що чим далі, тим важче їй було імітувати розумову діяльність, тому що з тим, виявляється, були ще більше проблеми. Тому, слава Богу, що викинули, але в ідеалі, звичайно, що вона повинна бути виключена з фракції, так, і може собі писати в мережах як все, що завгодно. Там ніхто не може це заборонити. Тому що чим більше вона це буде писати, чим більше вона буде це робити, тим більше все рівно будуть це проблеми для слуг народу, а не безпосередньо для всіх інших. Тому що все рівно будуть екстраполювати все, що вона говорить, як і вважати, що це буде позиція фракції.
Ну, ось те, що не дає спокою, скажімо так, і не дасть, тому що це важливо. Я маю на увазі законопроект про мобілізацію, який почали обговорювати ще з грудня, можливо, ще й раніше. Збиралися вчора, як відомо, вже комітет, планують його незабаром виносити на розгляд, хоча ще не зрозуміло, що саме, в якій редакції, але знову ж таки бачимо, пам'ятаєте, президент говорив про широку дискусію, щоб не було це кулуарно, але от замість дискусії, як завжди, ми бачимо, ну, не можу не вжити це слово вкиди, так, які з'являються і в соціальних мережах, і таке інше, і частково, і певні ідеї від цієї самої національної лотереї, від Милованова, до речі, хочу вашу думку з цього приводу, до ідеї, значить, про бронь для тих, хто платить високі податки. Як би ви оцінили, скажімо так, готовність народних депутатів вже виносити його в зал, ну і ось ці, знову ж таки, повторю слово, вкиди.
Ну, щодо Мілованова, він чергово підтвердив, що ту характеристику, яку йому надав пан Коломойський, він підтверджує повністю. Ну, і він, до речі, погодився, що він дебіл, у мене інших слів немає. Тільки питання в тому, чому Милованов досить сидить в Укроборонпромі. У мене питання, навіщо тоді взагалі він там є і за що він там отримує зарплату? Він взагалі заслужив на посадку за саботаж виробництва зброї, якщо він є в Укроборонпромі. Там нещодавно ще одне диво керування призначили. Це колишній прем'єр-міністр пан Гончарук. Голова Укроборонпрому, ледь не задихаючись від радості, заявляв, що це великий професіонал і експерт.
А чому, на вашу думку, так виходить? Дивіться, ті люди, які прийшли з Зеленським з першого уряду, і що, їх всіх в ссылку в Укроборонпром, важливу таку структуру відправляють?
Повинно бути розігнано. Гончарук також несе відповідальність за те, що не було оборонного замовлення, коли він був прем'єром. Який він фахівець? Він ніякий не фахівець. Він теж повинен сидіти за те, що робилося в оборонці. Взагалі, Укроборонпром, моя позиція завжди і незмінна, повинна бути розігнана раз і назавжди, тому що в такому вигляді він нічого виробляти не вміє і не буде виробляти, він для цього створювався. Оця надбудова у вигляді Мілованова, Сметаніних, Гончарука. Хто вони такі? Хто вони? Вони в виробництві зброї розбираються. У пана Гончарука взагалі питання, чи є вища освіта, там, де там в МАУПі, чи де він там що це закінчував і так далі. І багато чого іншого. Воно повинно бути розігнано, і ті, хто вміють виробляти зброю, повинні отримувати гроші безпосередньо від Міністерства оборони. Те саме Кабелуч, Антонова, Малишева та інше. Все, вони не потрібні. Приблизно, щоб ви розуміли, вартість утримання цієї надбудови, всіх тих Милованових, Сметаніних і так далі, це приблизно 6 мільярдів гривень на рік. Краще дати тим, хто вміє виробляти. Все, їх треба розігнати і забути раз і назавжди. Воно не потрібно в такому вигляді. Стосовно його феєричних ідей, ну, я знаю, звідки він це взяв. Він взяв цю ідіотську модель, яка була під час Другої громадянської війни в Сполучених Штатах Америки, що всередині 19 століття, що призвело до великих, великих проблем, в тому числі в американському суспільстві, бо порушило принцип рівності всіх перед законом і так далі. Пам'ятаєте, фільм був на початку нульових «Банди Нью-Йорку», так?
Так, звичайно.
Да. Так там же теж ця тема обговорювалась, так?
Угу.
Тому що це несправедливо було, що багаті могли відкупитися, ну да, $300 в ті часи величезні кошти, але це фактично порушило принцип і ледь не призвело до Другої громадянської війни, яка точилася в Сполучених Штатах.
Але ж величезна різниця між 19 і 21 століттям, не кажучи вже про...
Ну, це абсолютно, да, тим більше інша там війна була, все інше. Ну, це ще раз говорить, що для пана Милованова, я впевнений, що у нього або є вид на прожиття Сполучених Штатів Америки, якщо не громадянство. У нього так все добре, він тут у нього місце для заробітку, і він тут тільки дерибанить кошти для того, щоб втікти в Сполучені Штати Америки. Тут можна, знаєте, поекспериментувати, якусь маячню поговорити, хоча він заслужив на статтю, як мінімум, саботаж виробництва зброї, як член наглядової ради, в тому числі Укроборонпрому. Стосовно ще однієї феєричної ідеї, це розділення за зарплатами. Ну, це теж, знаєте, це, якщо таке запровадити, це запрограмована громадянська війна в країні. От нічого не треба робити, все, один одного будуть вбивати. Тим більше абсолютно ідіотський принцип закладений у цьому. А що значить сплачую податки? Тобто, виявляється, що банкіри, які не хочуть фінансувати оборонку, вони у нас будуть мати бронь, а людина, яка виробляє, наприклад, ракети на цьому тому ж КБЛУЧ, яка має меншу зарплату, виявляється, вона не повинна, вона повинна йти, її забирати потрібно. Ну, це абсолютно маячня, сподіваюся, що воно теж не пройде, тому що, ну, воно порушує багато принципів справедливості нашої країни. Взагалі, я вважаю, що нація повинна обговорювати не в тому числі не питання мобілізацію, це одне в дійсності з питань оборони країни, а це стратегія ведення війни. Тобто все впирається все рівно в зброю. Чим більше у нас буде зброї, тут питання мобілізації може бути зовсім по-іншому стоять. Чи потрібна буде така кількість солдат, наприклад, да, в армії? Якщо ми створимо, наприклад, там 2 мільйони дронів чи інше, перенесемо війну на територію Російської Федерації, так, то тут питання в тому, якщо буде механізована армія, так, то питання в тому, чи потрібна буде в такій кількості прямо зараз жива сила і все інше. Тобто ж ви ж повинні розуміти, у нас якраз питання тому, що відсутності власного виробництва закривається людьми фактично. І це ми на це повинні зважати. Далі ми повинні зважати на те, що йде війна на виснаження, це війна потенціалів. Далі починається просто математика. У росіян більше людей, у росіян більше грошей, у них більше зброї. І ми повинні можливість нівелювати цю диспропорцію можна тільки перенесення війни на територію Російської Федерації і механізацію власної армії. Чому? Ну, давайте уявимо, ну просто перейдемо до статистики. Припустимо, от у нас говорять, що зараз, коли росіяни там штурмують Авдіївку і інше, то співвідношення втрат 1 до 10. Але один.
Наш. А тепер уявіть, ну, росіяни, що 1 мільйон людей зможуть собі привезти. А далі рахуйте, які жертви у нас будуть. Тому ми повинні виходити, що у нас повинно бути співвідношення, мабуть, 0 до 20, 0 до 40 чи інше. Для цього повинна механізація армії, щоб на кожного росіянина було, наприклад, по 3 дрони, краще з автономною системою знищення ворога. А далі знову таки починається математика, скільки людей повинно працювати над виробництвом тих дронів в тилу, так, для того, щоб забезпечити перевагу, наприклад, механізації. Далі питання знову таки стратегії. От вчора вже летіла ракета в Новоросійськ. Дуже добре, дуже добре. Це от порти Новоросійська – це дуже болюча точка для росіян. Знищення тих портів – це, ну, я вам скажу, дуже удар по Росії. Бо приблизно 40% товарообігу Росії приходиться якраз на зовнішнього, на ці порти. Їхнє знищення – це дуже боляче для них. Знищення дуже боляче для них, наприклад, НПЗ, тому що вони не можуть замінити західне обладнання. А якщо буде знищення всі НПЗ в глибині, наприклад, тисячі кілометрів, так у росіян, вибачте, багато чого ніхто не доїде просто до фронту, тому що просто бензину не буде, або дизельного палива, або буде величезний дефіцит. От на що ми повинні спрямовуватись. Також були спроби бомбардувати, наприклад, Краснодарський край НПЗ. Тоді десь 2 місяці тому залетів СБУшний дрон, який там був зроблений з картону. Так? Ну от, і тут питання, знаєте, може краще зробити там 2 мільйони дронів і не питання з мобілізацією буде по-іншому стояти, так? І тоді нам, ну, зовсім інші люди потрібні, так? Техніки, інженери і так далі. От що на що слід в даному випадку звертати увагу в першу чергу. Тобто стратегія повинні розуміти, що от сьогодні Держдеп фактично відкрито сказав, ми будемо, не факт, що буде така сама допомога, але ми будемо сприяти, щоб було виробництво власної зброї. Тобто виробляйте зброю. Американці хочуть бачити партнера, який може вирішувати питання. А той, хто постійно ходить з простягнутою рукою, ну такі люди не цікаві, ви повинні розуміти. Інвестують в хижаків, які можуть вирішувати питання, як це було з Ізраїлем. А ті, хто постійно прохають, плачуть, дайте нам зброю, ми не можемо зробити. Це при тому, що в Україні американці знають, величезна школа конструкторська, слава Богу, що залишилась, з виробництва зброї, потужності, профільні вузи і так далі. Ну так робіть! Чого ви у нас просите? А до прохачів у цьому світі, ну, гарні слова, співчуття, плескання по плечу.
Тільки розвинутим країнам плювати на долю в дійсності прохачів. Ви повинні це чітко і ясно розуміти. Тому що Захід побудований на принципі: ти сам собі допомагаєш, і тобі допомагають. Якщо ти сам собі не допомагаєш, то тобі теж не допомагають. Ми це чітко і ясно повинні розуміти.
Дійсно, останні дні, так, останню добу приємні новини надходять з того, що от і Білгород щодня не спить, і в Криму протягом дня це відбувається. Ну, і як ви зазначили, Новоросійськ, і в тому напрямку Краснодарський край. Хочу ще до однієї події цього тижня, вона перша приємна подія цього року, як було згадано, це великий обмін полоненими, який стався. І тут теж, знаєте, аналітики дивляться на кроки російської сторони, і Інститут вивчення війни, який постійно всі цитують, згадує про те, що з одного боку напередодні був страшний ракетний терор, черговий ракетний обстріл. На наступного дня ось цей трек перемовний і цей кейс, який ведеться, і це величезний теж успіх. І знову ж таки, враховуючи, як Росія себе поводить в світі, наплівательськи, так, на закони, на все інше, що вона хоче цим продемонструвати, тим, що вона нібито дотримується закону міжнародного права, чи все-таки направляє, скидає той градус терору, так, щоб не казати, ми не терористи, дивіться, ми гуманісти в тому числі. Чи можна якісь все-таки меседжі тут теж розшифровувати на цьому етапі?
Та ні, їм плювати на всіх своїх полонених в більшості випадків. Не виключено, що в полон потрапили хтось важливий.
Угу.
Вони ж швидше обмінювали, ну, рядовий склад мобілізований, їм, в принципі, плювати на них. Вони на що реагували? Вони пілотів вимінювали, кадирівців вимінювали, якісь полковників, це ще, я впевнений, що щось якась крупна риба, скоріш за все, була спіймана. І на що вони пішли на цей обмін? Тому що росіянам абсолютно, в принципі, плювати, що відбувається з їхніми людьми.
Угу. Ну і не можу не згадати, що з 1 січня офіційно так відрапортував, інше слово теж не підберу, уряд про те, що були підняті і пенсії, і мінімальний розмір заробітної плати. Ну і сталося це саме засідання уряду з вам добре, всім нам добре відомим прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Чому я про це говорив? Тому що ви часто його згадуєте. І він сказав, знову ж таки, з оптимізмом про те, що нібито все гаразд із виплатами, і ці опасіння щодо затримки, так, затримки західної допомоги жодним чином не вплинуть, і все йде за планом. Чи є у вас оптимізм у цьому питанні?
Ну тут, знаєте, мені вже стало ніяково, да? <laughs> Тому що коли Шмигаль щось говорить, що добре, тут я вже починаю сумніватися. Слухайте, ну пан Шмигаль досі не вирішив питання з оподаткуванням прибутку підприємств, які працюють в ВПК. Воно ж досі не вирішено, так? Ще минулого місяця, що було Міністерство оборони зібрання виробників, які вже підготували цю постанову для того, щоб вирішити це протиріччя, які є. Виробники зустрічалися в тому числі з пані Басалаєвою, головою ДАСУ, яка й робила висновки на підставі постанови, яку уряд Шмигаля зробив в березні 22-го року, як вони написали, з метою пришвидшення виробництва зброї. Тільки вони там слово «прибуток» забули написати, в результаті почалася катавасія. Воно пішло по рознарядці в ДАСУ, ну, тому що вони виконавці. Ну, вони говорять, ну, є постанова, ми пишемо згідно з постановою, так, і відповідно пішла оця хвиля. Тому що навіть сама Басалаєва тоді відверто сказала, що це можна заднім числом навіть вирішити. І вона ж і свій проект постанови теж показала, ну, не знаю, чи піде воно в дійсності в роботу, але воно є. Тому що, ну, у неї робота така, вона показала, що воно є. У неї робота слідкувати за всіма витратами бюджету. Тому що якщо вона не буде слідкувати за витратами бюджету, її посадять в тому числі. Так, вона там і збиває різні тендери, які існують в Прозоро, так, там звертаються до ДАСУ, я знаю активісти, які активно цим користуються. І багато чого. Вона там в тому числі є людина, яка є уповноважена слідкувати за витратами західної допомоги і так далі. Але питання в тому, що це можна вирішити. Міністерство економіки до цього говорило, що це можна вирішити. Все не вирішено. Пан Шмигаль, ще одна, що він може зробити. Пан Шмигаль нарешті повинен згадати, що акціонером державних банків є уряд України. Вони знаходяться, ну, у нас 60% банківської системи знаходиться в державних руках. То пан Шмигаль повинен викликати нарешті банкірів і сказати: шановні, у вас рознарядка, що ви повинна бути рознарядка, що ви повинні кредитувати ВПК. Конкретні речі повинні бути, поставлене завдання. Якщо хтось там з банкірів почне вякати, що у них якісь є ризики, то саджати за протидію ЗСУ, от і все. Я от нещодавно бачив рекламу Ощадбанка. Вони дають кредити під 3% річних на розмінування територій. Тобто у них є гроші, щоб боротися з наслідками, а от для того, щоб фінансувати оборонку, виявляється, немає.
По-моєму, якісь банкіри тут офігіли. У мене інших слів немає. Вони на кого працюють? Це стосується в тому числі Національного банку. От де брати гроші там на покриття дефіциту, якщо не буде у нас допомоги? Та все просто: Національний банк бере, фінансує дефіцит бюджету. Нічого страшного не відбудеться. У 2022 році надрукували 400 мільярдів. Що з економікою сталося? Та нічого не сталося. Кредитування конкретне повинно йти, Мінфін повинен випускати державні папери під 5% річних на 5 років. Національний банк викуповує, і це все спрямовується на державне замовлення оборонки. Це робочі місця, це одразу ж запускається виробництво, це зростання економіки під 10% може бути в цьому році, там, да, якщо так робити таке інструментарій. Все це повинно працювати. Якщо Національний банк почне говорити, що він там незалежний, задати запитання: незалежний від кого? Від країни, яка стікає кров'ю, так? Від воїнів, які зараз гинуть на фронті, від матерів, які втрачають дітей зараз. Від кого ви незалежні? Якщо ви незалежні, як ви говорите, значить, ви працюєте на ворога. Тут досить, тут або-або. Тому нехай беруть і роблять. Тому це одне питання до фінансової допомоги. Та не страшна нам ця відсутність фінансової допомоги. Це можна покрити кредитною активністю Національного банку України і банків, які чомусь подумали, що війна їх не стосується і вони не хочуть кредитувати реальну економіку. Банкіри, які не кредитують реальну економіку ВПК, є паразитами та ворогами держави, і вони чітко і ясно повинні це розуміти. Якщо хтось не розуміє, саджати по статті протидії ЗСУ. Якщо інше не зрозуміє, то вичищати, вичищати, тому що банкіри в такій кількості нашій країні не потрібні. Зараз потрібні солдати, зараз потрібні промисловці, зараз потрібна зброя. Якщо хтось по-іншому щось не розуміє, то той ворог нашої держави. Отак повинна бути політика, в тому числі уряду, і спільна позиція відносно того, як подалі вести війну.
І невеличке ще уточнення, теж з тих заяв, які лунали цього тижня, пан Кулеба сказав, що ну, він так, знаєте, метафорично теж сказав, що у нас немає плану Б, ми сподіваємося на план А, і це був такий посил теж про те, що він впевнений у допомозі Сполучених Штатів в тому числі. І ось ви вже згадували цю заяву сьогоднішнього Держдепа про те, що США допомагатимуть. Да.
Держдеп сказав, вигадуйте план Б. Це ваші проблеми. І правильно робить.
Ну так, тобто мова йде про власне виробництво і про ті дрони, про які ви говорили, і зброю, і посилення в цьому питанні, правильно?
І десь вони зможуть допомогти. І я впевнений, що можуть допомогти, але знову-таки, знаєте, ми хочемо йти на Захід і досі не розуміємо, як Захід побудований.
Так.
Чому Захід став таким великим і крутим? Тому що кожна нація сповідувала національний егоїзм. Кожен любить тільки себе, дружить за гроші або Або через необхідність. Ти сам собі допомагаєш, а тобі допомагають. Ти сам собі не допомагаєш, а тобі не допомагають. Досить просто. Будуйте ВПК, ставайте серйозним партнером, не прохачем, а партнером Сполучених Штатів Америки, який може вирішувати питання. Ставайте крутими пацанами, в яких зрозуміло, навіщо інвестувати гроші. От до чого підштовхує США, тому що вони не можуть тягнути все це тягар. У нас досі не розуміють, що США та давали всю ту допомогу в їхньому розумінні, допомога надається для того, щоб країна могла зібратися і сама починати собі допомагати. А у нас чомусь вирішили, що це буде постійно. Ні, не постійно. У них там і суперечки є, в тому числі, які і так далі. І там є запитання теж у багатьох, а чому американці з 41 по 45 рік впахували на заводах продовольчими картками з обмежуванням споживання деяких товарів, а українці нічого не роблять. Досить грубо, до речі, про це говорять трампісти. Якщо українці не будують власну оборонку, значить українці не хочуть перемагати у цій війні. Якщо українці не хочуть перемагати цій війни, значить їм не потрібна ця війна. Якщо їм не потрібна ця війна, то чому ця війна потрібна американським платникам податків, тим більше вона їх особисто не стосується. Чітко, ясно і зрозуміло.
І певно, що ця риторика буде тільки посилюватися, враховуючи вибори, які незабаром сполучені.
Так. Так вона вже, он Держдеп вже говорить, це фактично слова Трампа. Тільки вони не так сказані грубо.
Зрозуміло, пане Тарасе, дуже дякую за те, що знайшли змогу долучитися до ефіру. Підводили підсумки цього тижня разом з політтехнологом Тарасом Загороднім.